Церковна дипломатія в багатьох випадках є непублічною. Вона не робить великого хайпу, як це сьогодні кажеться, у новинах, небагато крикливих якихось значить, текстів чи заяв, хоч часом папа нас трошки смикає своїми словами, ось, але дуже глибока системна праця такої, я би сказав, навіть конфіденційної дипломатії для того, щоб підтримати Україну. Якщо би, наприклад, не позиція Святішого Отця і Святої Столиці щодо гуманітарної підтримки України, я думаю, що ми би, як католицька церква, тут на місці не мала би тих засобів, щоб допомагати українцям. А я всім повторюю, ми осягнули окрему перемогу на гуманітарному фронті. Росія хотіла, щоб українці вмирали з голоду, з холоду, тобто з так званих гуманітарних причин. А того не сталося.